Привіт, друзі! Дивіться, яка в мене сьогодні машина. Це просто діамант від компанії. Ви думаєте, Міні? <laughs> Ні, друзі, Міні з двохтисячних років випускає компанія B M W. І саме тому машина їде дуже весело. До речі, в нас, бачите, якісь є зайві дверцята. Щось у нас тут зайве. Шкіряний салон. Я тут майже помістився. Панорамний дах у нас там є, музика Harman Kardon. І взагалі їде машина добряче. В нас лише півтора літровий двигун, але я вам скажу, друзі, їде він так неймовірно, що мені навіть сподобалось. Просто машина настрою. Їде чудово. Якщо хочеться собі такий автомобіль, то компанія car four Soul зробить вам щось схоже в бюджет від дев'яти тисяч доларів. Так, друзі, ви не помилилися. Можна взяти Hyundai який-небудь Акцент або Elantra, скучна, але надійна машина, а можна взяти, ну, може, не таку надійну, але дуже веселу тачку, автомобіль Mini Cooper. Тож звертайтесь до компанії car four Soul.